A Dios lo que es de Dios, al malo un mal de ojo. Toma enemigo lo que bruja diga.
Це фрагмент іспаномовної версії хіта "Враже" рівненської групи Енджі Крейда. Його виконує 12-річна рівнянка Мілена Гудилко, яка після повномасштабного вторгнення Росії разом з мамою переїхала до іспанського міста Торрев'єха. Вокальні партії пісні відточувала разом з керівником хору, в якому регулярно співає.
Працювати з текстом для мене було не дуже складно, бо я вже знаю і розумію іспанську мову. Складніше було працювати з мелодією, бо ритм пісні змінився через особливості іспанської мови. Найскладніше для мене було втримати рівновагу на стільці посеред озера, бо під час зйомок був сильний вітер і хвилі, і я боялася впасти.
Ідея перекласти пісню "Враже" іспанською спала на думку мамі Мілени Руслані Броновицькій. Вона розповідає, оригінальну фонограму треку отримала від його автора Олексія Казанцева. Іспаномовний текст авторства Віктора Риваса знайшла на сторінці авторки слів оригіналу Людмили Горової. Коли композицію записали, вирішила самостійно змонтувати на неї виднограй.
Я хочу, щоб іспанці, які переглянуть цей кліп, зрозуміли, чому діти, українські діти співають про війну, чому діти українські співають про смерть. Тому, що нашим дітям доводилося дивитися в очі смерті. І мені хочеться, щоб іспанці розуміли, в якому становищі зараз опинилося дуже багато біженців. Я хочу, щоб іспанці зрозуміли, наскільки важливо є на сьогоднішній день і далі допомагати Україні.
Жителі іспанського містечка Торрев'єха, за словами Руслани Броновицької, під час одного з благодійних концертів вже мали нагоду наживо послухати іспаномовну версію пісні "Враже". Каже, реакція приємно здивувала і її, і доньку. Максим Коломис, Суспільне новини, Рівне.